They were sleeping, they were snooze on me. I was dreaming about what food to eat. Why they sleeping, why they snoozed on me? I was seizing opportunity.
Energy. Два голкіпери заявлені. Зі старту у рамці розпочинає Віктор Попов, номер 99, другий страж воріт. Віталій Москалюк. Це він поки на лаві запасних. Зараз HELL ENERGY проводить свій перший гол. Уже на другій хвилині. Вже на другій хвилині номінальні господарі відкривають рахунок. Дніпро 04 розігруватиме центрального кола після цього пропущеного м'яча. Ми швидесенько закінчимо із заявками. Номер 8 Назар Приходько, 16-й. Автор забитого голу Ян Солодилов, 17-й Сергій Либа, Євгеній Роска, 5-й Владислав Шевченко, капітан команди. Дніпро 04 у воротах Володимир Дробот, номер 20-й. Шевченко пробиває, Собко зумів заблокувати, даруйте не Собко, 17-й номер. Втім, атака продовжується, Назар Приходько. Солодилов, його передача перехоплена, Солодилов неточно віддавав. Косінов пробиває. Віддає у центр, влучає в опонента Ян Солодилов. А зараз на Либу вийшов голкіпер Дробот. Волі. І скидає на Вінничука, той влучає в суперника. Остапенко. Підхопив Остапенко. Віддав Кошка. Здається, йому це. Остапенко. Виконує, не проходить. Вісімки Дніпра. Кошка. Остапенко. Кошка на третього гол Євгеній Роска. Замикає дальню стійку Євгеній Роска. 2-0 на користь HELL ENERGY, сьома хвилина гри. Хоплять уже назад. Остапенко, Кожушко на Остапенка. Пройшла передача на Остапенка. Сергій б'є. Перед собою голкіпер, Кошка. Дробот м'яча. Повертає. Але знову перехоплює. Приходько. Приходько. Назар з лівої віде до Карнозу. Либа. Простріл Шевченко. Дає поперечну передачу. Шевченко. Шевченко. Шевченко втікає від одного-двох суперників.
А тут Коломоєць проскочив Солодилова і один в один Шевченко. Не чекає зближення із суперником. Шевченко. Либа, Шевченко. Зумів знову на Либу доправити. Сергій Либа в штрафному майданчику і зараз Шевченко вже забиває. Владислав Шевченко робить рахунок 3-0 на 12-й хвилині. Розбіг, удари з правої ноги. М'яч голкіпера поцілив вами Реф попередив усно Миколу Вакулу.
Ми з
Заявлений він на цей поєдинок, але, як бачимо, участь Кошка підхоплює. Влучає суперника при спробі номер 1 віддати на Роску. Зараз уже втікає від Собка самі. Кладе голкіпера та забиває гол. Гол номер 4 забиває HELL ENERGY. 4-0, 16 хвилина. Раф також показує про відкладене порушення правил для Дніпра. По сигналу Дніпро 04 розіграє з центрального кола. Савенков ліворуч. Переведення на Косіно зі стартових хвилин. Займає місце у воротах Хел завжди Віктор Попов. Після Коломоєць момент. Гол. Це перший гол від Дніпра. 4-1. Перший гол проводить Дніпро 04 на 17-й хвилині матчу. Остапенко. Кошка. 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 Ривок до центру. І пас на Роску. Роска. Кілька рикошетів і Дробот забирає. Скидка Кошки для суперника. Тут Косінов на м'ячі перший. Коломоєць, а з лівої пробиває він. Коломоєць. Дніпро спробує відповісти. Коломоєць. Косінов. Назад трохи грає. Косінов. Розпочалась заключна хвилина першого тайму. Косінов. Вінійчук з лівої ноги удар по Дробота Остапенко. У першому таймі теж кілька моментів мав біля чужих воріт Сергій Остапенко. З енергетиків у першій 20 хвилинці відповів голом Коломойця. І певного оптимізму, звичайно, ось цей м'яч перехопив. Магола, від нього втрата. Остапенко. Остапенко, ривок, простріл. Кошка не встигне добігти. Собко. Партнер. Після рикошету блок поставив. Встиг тут за своїм візаві Косінов.
Косінов зараз за лівої неточний. Ну, станом на цю хвилину, думаю, все-таки можемо ми. Давайте після цієї атаки від Хел забиває Назар Приходько. 5-1. 5-1. Назар Приходько зі своєї улюбленої та робочої лівої ноги вражає сітку воріт Володимира Дробота та оформлює свою першу результативну дію сьогодні. Назар Приходько. Назар Приходько. Либа, може бути ще одна атака. Либа. Либа сам вирішуватиме. Гол Сергія Либи. І вже 3 бали результативності. 5-1 рахунок. Сергій Либа. І ще один лівоногий енергетик. І не тільки енергетик у РК. Вдало діє він зараз на чужій половині. Косінов. Косінов, його боротьба і Шевченка. Косінов. Косінов! Гол! Гол, прекрасний гол від Косінова. Протиснув Владислава Шевченка і здорово реалізував. Для Дніпра це другий м'яч. Ну а голкіпер Хелен. Дробот на місці. Повертається до HELL ENERGY. Дробот. Забрав. Москалюк забирає. Либа. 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 Гол. Дубль від Сергія Либи. 7-2 маємо. Дев'ята хвилина другого тайму. Влучає в Остапенка. Хел перехопив опісля. Кошка. Простріл на дальню, і Сергій Остапенко її замикає. 8-2.
Кошка дістався до м'яча, Санче, пас, пас, Кожушко поверта. М'яч перелітає. Аут для Хел показує рефері. Роска. Степан Кошка з лівої, гол. Услід за Сергієм Либою дубль оформив Степан Кошка. І, продовжуючи тему результативності обох цих виконавців, ще відзначимо, що і Либа, і Кошка мають абсолютно однакову наразі статистику. Два асисти і два голи. Остапенко. Кошка вже він заштовхати в сітку намагається. Дробот забирає. Володимир Дробот центром кинув і доправив, зараз правіше на Косінова. Коломоєць, Косінов, Вакула. Вакула, Вакула. А тут 3 в 1. Гол. Дніпро забиває втретє. Косін робить дубль, а сумарно в усіх голах своєї команди бере участь Дмитро. Ще асист на Коломойця віддавав Косінов. 9-3. Шевченко на Москалюка, голкіпер Хел на Солодилова. Далі лівою бровкою на Либу. Либа, простріл, Приходько. Забирає Коломоєць. Хел перехоплює. Приходько. Либа підтримує. І Сергій Либа. Пробачає зараз Сергій Либа. Приходько. Дніпро зумів перехопити. Вакула центром віддавав на Косінова. Москалюк, їх 19-й номер Микита Коломоєць помилився при розіграші ауту. Хел в атаці, Солодилов, Приходько п'ятою віддає ліву передачу на хет-трик Сергія Либи. 10-3. Чимало, чимало пропускає Дніпро 04 у зиму, який грає із представником топу вищої максимум очок у матчах із тими колективами, на тлі яких андердогом Дніпро не буде. Для Хел це гра, що можна було прогнозувати, і, іншими словами, гра, в якій просто повинні були. Власне, ця безпрограшна серія розпочалася зі старту зимового чемпіонату, з матчу із Рейнджерс. Тим часом Степан Кошка забиває 11-й гол Хел.
І знову услід за Сергієм Либою, до речі, хет-трик. Услід за Либою робив. Дубль зараз хет-трик і ті ж два асисти на місці у Кошки. Кош той повернув. Триває заключна хвилина чистого часу у грі. Кошка в штрафному майданчику. Простріл, Роска, гол. Євгеній Роска. Це його дубль. Хел веде 12-3.
Вставай, серди.